Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять третього квітня. І звісно, що цей почну з фантастичних новин вчорашнього дня. Не те, щоб недооціненний удар, але він матиме однозначно вагоме значення для фронту. Удар по селу Барсово, арсенал ГРАУ, п'ятдесят перший арсенал ГРАУ, де, за інформацією нашого центру протидії дезінформації, зберігається до ста п'яти тисяч тонн озброєння. сто п'ять тисяч тонн. Це ракети «Іскандер», можливо, «Кинжал», боєприпаси до комплексів «Панцир С один», С триста, С чотириста, а також до реактивних систем залпового вогню. Це гради, смерчі, урагани. Моско... Владимирська, перепрошую, область, туди прилетіло. Зараз я на карті все покажу, все розкажу, все поясню, а ви тим часом насолодіться, як росіяни сприймали ці фантастично чудові удари.
В сторону Птичника газовая заправка, походу, до сих пор вот что-то стреляет там, короче, и вот дым идет оттуда.
Це вони так думають, що це так звана газова заправка е- зруйнована, але насправді це в Підмосков'ї, фактично, що це Володимирська, щоправда, область, так, сусідня до е, Московської. От давайте подивимося уважніше на е, цей об'єкт. Я е, збільшу його. Москва, е, північно-східніше є Владимир, ось тут бачите, е, Владимирська область, і є населений пункт Кіржач, а в Кіржачах ось така прекрасна будівля, яку можете побачити біля села Барсово, огорожена відповідно відповідним парканом, така чималенький, буквою Г, Г-подібний склад із боєприпасами, п'ятдесят перший склад ГРАУ Російської Федерації. Як зазначають фахівці, аналітики, експерти, тут доволі таки недалеко, ну, мало того, що до е, самої Москви, так і, і ще й до аеродромів, які здатні стратегічної авіації, які здатні перевозити, або так, або транспортної авіації, які здатні перевозити ці снаряди поближче до фронту. Це не таємниця, що вони або залізницею, або, відповідно, авіацією перевозяться. Тому це дуже і дуже значний та вагомий удар. Більш того, було зафіксовано вторинну детонацію внаслідок прильоту по п'ятдесят першому арсеналу ГРАУ у Барсовому. Дивимося перше відео. Тут якраз дуже добре чути цю вторинну детонацію. Тепер, друзі, дивимося друге відео, де видно вторинну детонацію.
Тут треба на самісінький початок перегорнути, щоб насолодитися цим яскравим кадром вторинної детонації, яку бачили на десятки кілометрів поруч із місцем вибуху. Справа в тому, що п'ятдесят перший арсенал ГРАУ – це один з найбільших арсеналів ракетно-артилерійського озброєння у Російській Федерації. Ми вже активно, наші далекобійні сили, попрацювали з іншими арсеналами. Я нагадаю, що це за арсенали. сто сьомий арсенал у Торопці, Тверська область, там була зафіксована масштабна детонація свого часу і знищено до тридцяти тисяч тонн боєприпасів. шістдесят сьомий арсенал – це місто Карачов Брянської області, уражений двічі, де зберігалися снаряди, боєприпаси сто двадцять другого, сто п'ятдесят другого міліметру, авіабомби і боєкомплект до зенітних ракетних комплексів. шістдесят сьомий арсенал, це от я його озвучив, тринадцятий арсенал Котово, Новгородська область, знищений ударними дронами, і там боєприпаси були до смерчів, точок У С чотириста та Торів. І ось зараз п'ятдесят перший арсенал Кіржач або Барсово, Владимирська область. І тут свіжесенькі вибухи, як я сказав, зберігається за деякими даними до ста п'яти тисяч тонн. Тобто, от пам'ятаєте, той Торопець, де дуже класно горіло в Тверській області, там було тридцять тисяч тонн боєприпасів. тридцять тисяч тонн, а тут сто п'ять тисяч тонн. Ще не залишається низка е, арсеналів, які не уражені, близько трьох, чотирьох, п'яти е, таких е, великих складів із боєприпасами ворожих військ. Ну, ними можна, скажімо так, насичуватися і тішитися вічно, як воно горить. Більш того, внаслідок вторинної детонації дуже велика загроза для околиць виникла. Владимирська влада вже щонайменше відомо про сім населених пунктів, яка, які евакуйовує населення, з яких в околиці, тому що ось так дуже активно боєприпаси прилітають навіть на дорогу доволі таки далеченько від епіцентру вибухів. От ви можете побачити, як це далеко. Руйнуються будинки, руйнуються інші споруди, тому що там летить все от просто в різні сторони. Найцікавіший, звісно, що фактор, який полягає з цим от ураженням, історичним, направду історичним ураженням, тому що весь історизм цього процесу полягає у тому, що арсенал в Кіржачі, він розташований доволі таки близько від Москви. От беремо інструменти вимірювання і дивимося від цього арсеналу до центру Москви вісімдесят один кілометр. вісімдесят один кілометр, друзі, ну це до самого центру Москви, яка є святою святих, яка найкраще захищена, найпотужніші тут засоби П П О е, існують у них, найкращі е, можливості оборони та захисту, е, найпотужніший московський ППОшний округ.
е, з енною кількістю зенітних ракетних комплексів, які збивають наші дрони пачками, просто, принаймні про це зазвичай заявлялося, максимально щільно та надійно прикрита Москва. А тут виявляється, що або знайшли дрони нашу шпарину, або полетіло щось таке, що росіяни не зуміли перехопити, або так глибоко в російському тилу, при, при цьому дуже близько до, до російської столиці, працюють наші диверсійні групи, які уразили е, ці боєприпаси у Кіржачі. До речі, подейкують, що там вони зберігалися просто, просто неба, як це зазвичай буває у Російській Федерації. І це чудові новини, з яких я стартую сьогоднішній огляд, тому що я щиро сподіваюся, друзі, що ось ця от історія про те, що знищено, ну, я сподіваюся побачити згодом ще знімки з супутників, побачити рівень цього руйнування і знищення п'ятдесят першого складу ГРАУ, але там зарево добряче вчора вночі було, і я думаю, що ми ще сьогодні будемо спостерігати там горіння та пожежу, тому що те, як розлітаються боєприпаси, то це дуже смачно мастили наші захисники по цьому складу артилерійсько-ракетного озброєння Російської Федерації. Відповідно, я сподіваюся, що за найближчі тижні такі втрати Р Ф вони не зможуть пройти непоміченими по фронту, тобто знизиться активність російських військ на деяких ділянках, яких саме зараз активні, найактивніше росіяни бомблять, я теж повідомлю у сьогоднішньому огляді. Але ще одну тезу по цьому удару скажу. Дуже важливо, що, знаєте, відмінності, коли в той час, коли росіяни знищують Суми, умовно кажучи, завдають ударів по цивільному населенню і по Кривому Рогу або по будь-яких інших цивільних об'єктах, Дніпро, Запоріжжя, Харків, наші війська видно, по чому вони б'ють. Тобто максимально видно неозброєним оком, куди б'ють росіяни і куди б'ємо ми, українці, по військових об'єктах, які завдають максимальної шкоди противнику. Тобто вони демонструють всю ницість свою та вбогість, воюючи з дітьми та стари, старими, як терористи, а ми воюємо за всіма правилами, потужно б'ючи їхні військові спроможності. І ці військові спроможності насправді доволі таки серйозно, я скажу так, просідають. Але по факту ці, всі ті військові спроможності Російської Федерації, вони виявляються тільки максимум в їхній вогневій перевазі. Вони можуть тільки знищувати щось, і тоді вони це захоплюють. От, наприклад, подивіться фото, свіже фото населеного пункту Дворічна. Це Куп'янський напрямок, все горить, все палає, і так Росія просувається, і так вона може займати деякі позиції, і то навіть, якщо ми подивимося от на мапу ресурсу Deep State в районі Дворічної, то там, ну, з якихось просувань російських ворожих військ, ну, чесно кажучи, не помічено вже дуже і дуже давно. А Дворічна знищена. Ось вона от тут. А, все рівно, скільки вони вже тут не перебували, просувань у них, ну, рівно нуль. Реально, в них просто на нуль помножені всі їхні спроби масованих е, мотоциклетних штурмів, масованих навіть штурмів механізованою технікою. Все це просто-напросто перетворюється в реальну нуль просування. Я вчора це говорив, що думаю, що за підсумками квітня ми побачимо дуже непогану статистику щодо мінімальних темпів просування противника від ресурсу Deep State. А зараз я вам покажу іншу статистику, виведену осінтерами, яка демонструє дуже один красномовний факт. Чому я кажу про деградацію ворожого війська? От подивіться на це фото. Що воно означає? Отже, це втрати ворожих, ворожої техніки. Синім кольором танки на графіку, червоним броньована техніка, а з жовтим кольором неброньована техніка. Ми бачимо, що в останні півроку просто катастрофічно вверх іде кількість знищеної неброньованої техніки. Відповідно, це є чіткою і яскравою ознакою деградації російської армії, другої армії світу, яка атакує на мотоциклах, на багі, на грома... на цивільних білих нивах, на буханках, на якихось іще інших бусиках, на КАМАЗах навіть були зафіксовані атаки. Ось цей графік демонструє максимальну деградацію російської армії. Тому, чесно кажучи, що б там не говорилося сьогодні у Лондоні, Росія не має тієї потуги та сили для того, щоб нас ламати на фронті. Найбільша наша небезпека та найбільші наші ризики – це всередині країни. Всередині країни в сенсі того, щоб з гідністю вийти з цієї війни, в сенсі того, щоб не пересваритися, в сенсі того, щоб не розтерзатися, в сенсі того, щоб політично нашу країну не розшарпали політичні гравці як від влади, так і від опозиції. Ось це головні наші виклики, які існують із тим, що ми можемо мати негативного на фронті. Ворог, станом принаймні на сьогодні, він на за жодної із ділянок не може протиставити якісь, якісь варіанти подальшого активного просування. Ну, принаймні поки що. Станом на зараз технологічна складова переважає або нівелює їхню кількісну перевагу. Але треба тут завжди бути в тонусі, скажімо так, цієї технологічної історії, не закривати собі очі якоюсь пеленою постійного нашого успіху, тому що я вважаю, те, що ми зараз відбувається на фронті, це абсолютно наш успіх, де дрони повністю знищують будь-які просування противника. Але не потрібно нехтувати тим, що нам треба виконувати домашнє завдання в сенсі створення якогось органу на кшталт справжньої технологічної ставки, а не тієї, яка була створена свого часу при Верховному головнокомандувачі, але е, запрацювала рівно на нуль цілих нуль десятих, нічого не зробивши, не зрозуміло, хто там і є. І потрібно реально е, уми, інженерні уми наших, е, нашої країни збирати в цій технологічній ставці, аби вони передбачали війну майбутнього, аби вони передбачали технологічні рішення, які будуть і надалі нівельовувати ворожу е, кількісну перевагу, а подекуди навіть е, і перетворювати е, наші спроможності та можливості як такі не тільки оборонні, але й навіть контратакувальні на деякі з напрямків. Тому що, я повторюсь, росіяни здеградовані, вони атакують виключно знищуючи, стираючи населені пункти з лиця землі. Не лише Дворічну це стосується, але, наприклад, за останній час було інтенсивно зафіксовано удари по Костянтинівці, по якій росіяни зараз проходяться неймовірно потужною артпідготовкою. Ну і це, власне, робота по Костянтинівці є ознакою того, що загалом у нас в районі Слов'янсько-Краматорської агломерації саме тут головна зараз увага противника і два, напевно, найбільш проблемні ділянки фронту – це Торецьк і це Лиман. Почнімо, напевно, що з Лиману, де ми можемо після так званого Великоднього перемир'я фіксувати відновлену активність російських військ. По-перше, захоплення населеного пункту Катеринівка на цих рубежах, про що на днях повідомляв Deep State. По-друге, відновлений тиск не лише на селище Нове, яке має тут оперативно-тактичне значення, дуже важливе і вагоме, в сенсі того, що Нове на шляху, на дорозі, що сполучає Лиман та Борову, ну і тиски відновлені на Рідкодуб. Найгірша перспектива того, що у разі успіху просування на цьому напрямку у противника, в нього відкривається перспектива одразу двох районів, двох напрямків, куди він може просуватися. Така собі, ну, оперативна, оперативні можливості у ворога відкриваються вниз, тобто на північ, на південь в бік Лиману, і вверх, тобто на південь в бік Борової, Л і Б. Тобто зараз ворог на Лиманському напрямку, найгірша ситуація, яка складається, пов'язана вона із тим, що він виходить на певний оперативний простір. Ну як виходить? Він ще не вийшов, ще далеченько до того, щоб вийти, він селище Нове ще не захопив, але, на жаль, певну перспективу позитивного просування він тут має. За рахунок чого? За рахунок поки що кількісної переваги, яка, ну, настільки переважаюча, що її не можна нівелювати навіть е, технологічними речима. Минулого тижня я е, от неодноразово в карті згадував, що це перевага в кількості військ один до дванадцяти. Саме за рахунок цього, а зараз іще після так званого перемир'я, після покращення певних інженерних е, речей, росіяни ще більш активно тут тиснуть. Отже, Лиманський напрямок один з е, найпроблемніших і найпроблемніших, і Торецький напрямок другий з найпроблемніших, тому що ворог тут об'єктивно останнім часом просувається доволі таки активно. Чергові зміни на мапі Deep State зафіксовані в районі села Суха Балка. Це ще один населений пункт на шляху просування росіян і вздовж дороги між Донецьком та тією ж таки Костянтинівкою. І, і це вже фактично четвертий населений пункт, який захоплений на цьому напрямку за останні тижні. Олександропіль, Пантелеймонівка, Валентинівка, ну, Суха Балка, якщо ще не захоплена повністю, то вона, скажімо так, на підході. Росіяни тут вивісили свої шмати, саме виходячи з цього осінтери, власне, і роблять висновок, в тому числі і з інформації з полів, що Суха Балка захоплена. Ну, але вивішування шмат це ще, в принципі, не до кінця означає, безсумнівно їхню перевагу або захоплення. Хоча ми бачимо, що будівлі зруйновані, тримати оборону нема як, нема де. Наші війська відступають, відступають максимально повільно, як це можуть е, зробити, не даючи противнику можливості швидкого прориву в тил, зокрема Торецька, тому що головна логіка того, що тут відбувається на цьому напрямку, це те, що ворог рухається по дорозі, ось вздовж цієї стрілочки, і фактично це дозволяє йому в пройти у тил наших захисників, що перебувають на Торецькому напрямку, захищаючи сам населений пункт Торецьк. Ось це головна небезпека і це головне бажання росіян, чому я називаю цей напрямок на рівні критичним, як і Лиманський фронт. Ніде інакше у нього якихось значних успіхів не фіксується. Неодноразово навіть, от скажімо, на Великоновосілківському напрямку росіяни фіксувалися в межах населених пунктів, теж вивішували своє лахміття, свої е, аквафреші і в Андріївці, і в Костянтинополі, е, і в Розливі, але в жодному з цих, з цих населених пунктів ворог не має змоги далі продовжувати свої наступальні операції. Тому, пам'ятаєте, я говорив, що на Курахівському напрямку тут відносно під контролем перебуває ситуація, і я не просто так говорив якісь свої відчуття, а знаючи те, що ворог тут отримує по загривку добряче. Тому вивішування ганчірок тут абсолютно нічим для нього не відзначається. Курахівський напрямок максимально, або то, що називається Новопавлівський напрямок, максимально е, залишається стабільним на цьому південно-торецькому е, спрямуванні. Як і, зрештою, сам Торецьк, е, ой, не, не південно-торецькому, а південно-покровському спрямуванні, як і, зрештою, сам Покровськ. Е, хоча е, в двох локаціях е, поближче, максимально близько до Дніпропетровської області, е, це села Успенівка і це села Котлярівка, Тут ворог е, тисне дуже потужно, і саме тут, до речі, друзі, якраз таки використовується е, по максимуму кабова складова і артилерійська складова російської армії. Тому я сильно сподіваюся, що ось такі удари, як по п'ятдесят першому складу ГРАУ, можуть допомогти Покровському напрямку у віддаленій перспективі, бодай трьох тижнів місяця, тому що ворожа арта тут накриває дуже і дуже потужно наші війська, особливо після так званого великоднього перемир'я. Перемістімося ще на північні напрямки, поговоримо про Суми трішечки. От вдалося мені детальну інформацію отримати по всьому сумському прикордонню від наших військових, що тут обороняються. Отже, я розпочну з першого, скажімо так, якось треба так правильно, о, так карту видно буде чудово, всі населені пункти, які, про які я хочу проговорювати. Отже, Ні, не, не все вийде. Давайте почну ось так. Павлівка. Павлівка – це той населений пункт, звідки росіяни фактично що стартують свій тиск на прикордоння Сумщини. Наразі в районі Павлівки або на її підступах росіяни кучкуються, так би мовити, активних штурмових дій, піхотних дій поки що не спостерігається, але це не виключно, що вони будуть, тому що туди підтягнули і артилерію, і міномети, і багато чого іншого. Отже, починаючи звідси від Павлівки, далі наступним сектором активних бойових дій це є от район Веселівка, Водолаги, Журавка. І поговоримо вже про ці райони. Відповідно, Веселівка, Водолаги, Журавка в цьому трикутнику, і навіть Новомиколаївка, Веселівка, Водолаги, Журавка, і навіть Новомиколаївка. Тут основна активність, яку противник проводить, це арт-дуелі. Більше тиснути за останній час, як стверджують наші бійці, стали росіяни на Юнаківку. Але яким чином тиснути? За допомогою еф пі ві-дронів, в тому числі оптоволоконних. Район, ділянка траси, проїзд між Писарівкою та Юнаківкою, це просто, ну, м'яко кажучи, дорога життя, це не сказати нічого. Ось ця траса, вона під максимальною небезпекою з боку противника перебуває. Сюди, через Новеньке та Басівку, до, в бік до Юнаківки та Локні, росіяни повсякчас прориваються на своїх мотоциклах. Це зона, однак, де говорять наші бійці, все контролюється нашими дронами. По суті, тут не лишилося ні одної хати, ні одного укриття, посадок немає, будівель немає, але вело, мото, самокато, штурми вони проводять. І ця ситуація є такою доволі таки схожою аж до Миропілля, фактично, що де росіяни проводять так само от на цій ділянці фронту ці вело, мото, самокато штурми, ну, включаючи і Курщину, намагаючись витіснити наші війська із тих крайніх займаних районів Курщини на е, Сумському прикордонні. Загалом ситуація, як стверджують бійці з цього напрямку, дуже нагадує Роботине на Запорізькому напрямку. Тобто, от як це було на Роботиному після нашого контрнаступу, що село перетворилося в таку зону просто тотального місива для росіян. От дуже схоже це зараз нагадує, особливо Басівка та Новеньке з боку противника на північно-сумському напрямку. Ну і ще два слова про Білгородщину, де тривають бойові дії в районах населених пунктах пунктів Попівка та Демидівка. Власне, тут ворог заявляє про якісь свої немислимі успіхи, а насправді, друзі, про їхні успіхи ви можете подивитися дуже гарне відео від двісті двадцять п'ятого штурмового полку, який нас тут оперує, на моєму телеграм-каналі, на який я вас закликаю підписатися. Ось так, як бачите на екрані, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс, це телеграм-канал, так ви можете його знайти у стрічці пошуку телеграму, або в описі до цього відео є на нього пряме посилання. Отже, там я виклав вчорашню, вчорашню дату відео, де чітко видно від двісті двадцять п'ятки тринадцять російських штурмовиків, які прилягли на вічно відпочити в білгородській земелюшки.
Е, от такі от наслідки всіх тих штурмових дій, контрштурмових, які росіяни намагаються тут, тут провести по м, Білгородщині, але в них, ну, якби геть нічого не вдається. От на тому, друзі, буду ставити крапку в сьогоднішньому огляді. Дякувати вам за увагу. Бажатиму вам мирного дня, е, поменше хитання в ході інформаційних хвиль, які сьогодні будуть запускатися із Лондона в контексті переговорів щодо України. Дуже багато буде інсайдів, дуже багато буде чого іншого, але повірте, дуже багато чого буде вирішуватися на полях. Дізнаємося новини звідти від перших осіб. У нас там є українські представники, які є європейські, тому, товариство, бережіть свою нервову систему, менталочку так само. А, ну і загалом долучайтеся до активного подальшого перегляду карти бойових дій своїми вподобайками, коментарями та підписками. На все добре.